двадцять євро ти витрачаєш, тому що тобі треба те, те, те. Звичайно, під кінець дня в тебе буває момент, коли ти вже не хочеш відповідати на питання "What is your name?" Це був Болт, Erasmus тусовку. І прикольно, коли тобі повторюють щось три рази, і ти такий I don't understand. Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам розкажу, як пройшов мій перший тиждень життя в Естонії як студентки за обміном. Я думаю, це буде цікаво вам послухати. Я розкажу про основне, про транспорт, ціни, життя, мову і так далі. Те, що цікавить всіх найбільше. І, звичайно, про академію, в яку я вступила. Перше питання, яке хвилювало мене найбільше, це мова, якою мовою тут треба розмовляти і так далі. А, звичайно, тут естонська, далі англійська і російська мова – це три мови, які тут всюди. Хочу сказати, що зазвичай я розмовляю англійською мовою, тому що я не хочу розмовляти російською мовою, але е, бувають випадки, коли старші люди, наприклад, мене не дуже розуміють англійською, мені приходиться розмовляти російською, оскільки я естонською не знаю поки що. А ось. Далі поговоримо про транспорт. Хочу зазначити, що тут дуже добре розвинений публічний транспорт. Дуже все зрозуміло, як їхати, куди доїхати. Вам треба оформити, ну, якби придбати карточку, як у Львові було в мене. Тільки у Львові це називалось Леокарт, тут якось по-іншому називається, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. І якщо ви студент, то у вас половина йде за проїзд. А якщо ви резидент Естонії, і резидентами Естонії зараз можуть ставати і українці, то проїзд безкоштовний. Просто для цього вам треба оформити тимчасовий захист в Естонії і е, ось цей код, який вам видадуть, просто ввести в додаток, і е, таким чином у вас буде безкоштовний проїзд. Якщо казати за таксі, в перший день мені потрібно було викликати таксі. Це був Болт, <laughs> і мені це обійшлось в чотири євро. Причому вся дорога займала, ну, не знаю, хвилин п'ять, п'ять-вісім хвилин, тобто це не прям така далека відстань, але, ну, таксі достатньо дороге, як на мене.
Але є така можливість. Далі це ціни на продукти. Хочу сказати, що ціни, звичайно, вищі, ніж в Україні. Якщо порівнювати елементарні продукти, як хліб, там овочі, то це буде, звісно, дорожче. І якщо ти заходиш в магазин, то двадцять євро ти витрачаєш, тому що тобі треба те, те, те. І дуже мало продуктів або якихось засобів для прибирання в моєму випадку є менше, ніж за одне євро. Тобто все починається там євро тридцять, євро сорок і так далі. В кав'ярнях, в закладах ціни також вищі, ніж в Україні. Наприклад, піца, вона тут коштує дванадцять євро десь. Тобто в Україні, звичайно, походи в ресторани або в кав'ярні будуть дешевші. І якщо ми переходимо вже безпосередньо до Академії мистецтв, в якій я навчаюсь, то поки що мені дуже <laughs> подобається. В мене ще, звичайно, не було жодних пар там. Я просто туди приходила. Хочу зазначити, що там дуже смачно готують. Там можна поїсти приблизно за три євро, в залежності, взагалі, що ти будеш їсти, звичайно. І також в Естонській академії мистецтв дуже багато простору. Ти можеш займатися самостійно в бібліотеці, є спеціальні такі прозорі кабінки для переговорів. Ти можеш там закритися і просто сидіти, щось робити. Також ти можеш прийти на кафедру і там щось робити, сидіти, писати, читати. А ось, і це дуже зручно, тому що якщо порівнювати з Львівською академією мистецтв, то в нас майже немає місця, де ми можемо щось робити, або де ми можемо зачинитися і щось обговорювати. Тому це великий-великий плюс. Якщо ми говоримо про цю Erasmus-тусовку, як це відбувається, то насправді, коли ти сюди приїжджаєш, в тебе є дуже багато варіантів, як ти можеш провести вечір, провести день, тому що є спеціальна організація, якщо це можна так назвати, яка відповідає за, знову ж таки, <laughs> організацію подій для Erasmus студентів. Я ходила на одну таку подію, але їх було безліч. Дуже великий плюс в тому, що всі хочуть познайомитися. Немає такого, що від... ну, просто людина отак от зробить і все. А насправді всі хочуть знайти е, друзів, завести нові знайомства, і це дуже-дуже класно.
Ось, і цей перший тиждень мого перебування тут в мене було дуже багато можливостей, але, ну, в мене просто не було багато часу, щоб ходити на а, кожну цю тусовку. Далі також сама академія організовує події. Перша подія була двадцять восьмого серпня. Це як вступне слово. Ми зустрічалися з ректоркою академії, ми дивилися, як взагалі влаштована академія, що нам можна, що не можна, і так далі. І також тридцятого числа в нас була дуже-дуже <laughs> класна подорож по болотах. Я знімала влог, ви його також можете подивитися. Тобто це було організовано академією. І це було дійсно класно, оскільки було багато людей, але водночас ми всі мали можливість поїсти, всім всього вистачало, ми мали можливість посидіти в сауні, щось там випити. І не було такого, що ти просто стоїш в черзі три години і чекаєш, поки люди там насидяться десь. Тобто ми постійно мінялися, обговорювали щось, знайомилися. Звичайно, під кінець дня в тебе буває момент, коли ти вже не хочеш відповідати на питання "What is your name" і "Where are you from?" Але окей. Також розкажу вам за англійську мову і як взагалі все це відбувається, чи я розумію людей. Коли я сюди їхала, я боялась того, що я абсолютно нічого не зрозумію, але я розумію людей, я розумію, що вони говорять. Звичайно, є моменти, коли я не розумію, <laughs> я не розумію деякі слова, тому що я їх просто не знаю. Але дуже класно, що зараз в мене є можливість спілкуватися в гуртожитку з людьми англійською, і таким чином я improve my English skills в таких е, побутових речах. Е, тому, да, це дуже-дуже прикольно і весело, але не прикольно, коли тобі повторюють щось три рази, і ти такий I don't understand. Я дуже дякую вам, що ви подивились це відео з моєю розповіддю, як взагалі проходить моє навчання. Тому до нових зустрічей і пока-пока!